Творча зустріч з скрипалем-віртуозом, мультиінструменталістом, засновником гурту «Попадюк» відбулася в Кропивницькому. Зустріч проходила в Музеї історії українського хореографічного мистецтва.
Василь Васильович Попадюк, взагалі це така зірка світового масштабу, але ми його вважаємо трішечки своїм, тому що в рік його народження, а це 1966 рік, його батько Василь Іванович Попадюк, відомий музикант-сопілкар в Україні, він народний артист України, якраз в цьому році він очолив оркестр заслуженого ансамблю народного танцю України «Ятрань». Всесвітньо відомий ансамбль, і це наш бренд. Саме з цим ансамблем дуже довгий час асоціювалася наша область. І тому з 66 по 70 рік, доки батько очолював цей оркестр, Василь Васильович Попадюк жив у нашому місті. Звичайно, нам дуже приємно сьогодні зустрічати таку світову зірку, яка має коріння і зв'язок з нашим містом, і з хореографією також.
Ініціатором зустрічі став Максим Печененко, виконувач обов'язків голови обласного осередку Національної хореографічної спілки України.
Моя жінка замужем.
Ну, ми сьогодні живемо під час війни, і я вважаю, що все, що розвиває українську культуру, а Василь Попадюк – це про українську культуру, незважаючи на те, що він практично все життя живе в Канаді, але він грає українську музику, продовжує розвивати українську культуру.
Іммігрував до Канади. Ну, іммігрував як? Я був вже третій раз в Канаді. Мені Канада був перший раз з татом, своїм батьком в 88-му році на Олімпійських іграх в Калгарі. І зразу я закохався в цю країну. Вона тоді була дуже така, тоді вже були всюди жовто-блакитні прапори, там тризуби, все, а тут ще був совок.
На зустрічі, окрім розповідей про творчість та особисте життя, музикант розповів про підтримку ЗСУ.
Так, їздимо по всьому світу. Зараз збираємо кошти на Україну і були в багатьох країнах, і, слава Богу, люди приходять на концерти, мабуть, не тому, що ми такі супер-дупер, а тому, щоб допомогти Україні.
З першого дня повномасштабного вторгнення він вдруге приїжджає в Україну, дає сольні концерти і спрямовує гроші на допомогу Збройним силам.
Мета – це якось побувати в Україні разом з Україною і допомогти, чим вийде.
Благодійні концерти за участю скрипаля вже пройшли в Одесі, Тернополі, Хмельницькому і Полтаві, каже музикант. На черзі наступні міста.
Сьогодні є в Кривому. От ми зараз після цього зразу їдемо в Кривий. Благодійна вечеря. Завтра, мабуть, буде Кропивницький. 1 грудня буде Жовтневий палац в Києві.
Третього драматичний театр в Івано-Франківську і четвертого в Марії Заньковецькій у Львові.
Частина грошей з концертів піде на підтримку спецпідрозділу «Грім» 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Яка це сума, поки невідомо. В Кропивницькому концерт відбудеться 30 листопада о 6 вечора в філармонії. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.